Вітаю, друзі, вітаю і дякую нашим спонсорам, що допомагають нашому каналу через спонсорські пакети YouTube. Вітаю наших помічників, що пригощають нас кавою, що являються спонсорами на Patreon. Це дуже приємно. Дякую за підтримку наших проєктів фінансову і, звісно, за те, що підтримуєте наш канал. А також за підтримку вподобайками, коментарями, за те, що задаєте запитання, за те, що підписані одночасно на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy UA. Цей канал другий, на який ви можете перейти по посиланню з цього каналу. Я, звісно, він працює трошки по-іншому, а він, в принципі, створений для іншої роботи, роботи через плейлисти. Найефективніше працювати. Створюєте плейлист, ставите собі на ніч прослуховування, і ваша свідомість опрацьовує, зцілюючи обставини вашого життя, ваше фізичне тіло і простір навколо вас. Ви готуєте борщ, слухаєте плейлист, ви їдете в дорозі, слухаєте плейлист і так далі. <clears throat> Тільки за кермом, будь ласка, не слухайте, бо можете не помітити стопів машини спереді. Отже, будь ласочка, працюйте. Це ефективний. Давайте подивимось, що ви там напідписували. Дуже-дуже мало. Я вам скажу відверто. І якщо <clears throat> на Майстер Овен Стефан 33% без підписки, то тут біля 70%. Я на Майстер Овен Стефан Academy UK. Я вас дуже прошу, Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь і працюйте. Це все створено для вас. Майже 10 років я в Ютубі безкоштовно розміщаю відео, ті, що зцілюють ваші тіла, дух і душу, і обставини вашого життя. Просто беріть і читайте коментарі під відео, і ви побачите, що відбувається з тими, хто працює з моїми відео системно. Також я запрошую на ті відео, що я розміщаю щоранку. Вони теж при системному використанні здатні змінити обставини вашого життя. Отже, <clears throat> давайте сьогодні поговоримо про вміння прощати. Ви знаєте, я сьогодні роздумував над людьми, які, ну, я про себе, не простили там мені чогось, якоїсь помилки, розвернулись і пішли. Тобто, ви знаєте, ну, це все одно, що от хірург, ідеальний хірург, умовний, почав робити вам операцію на серце. І він чхнув. Або ще щось, ну, зробив якусь <clears throat> незначну <clears throat> похибку під час операції. Пацієнт встав і пішов. От. Ну, десь так це відбувається. Операція не пройдена. Або, знаєте, поки вам стоматолог лікує зуби, ви поки з ним вітаєтесь. А коли вилікував всі зуби, ви перестаєте його помічати. Хоча живете двері в двері, наприклад. Тобто, ви знаєте, невміння прощати, давати право на помилку або на урок, на досвід, який ви пройшли з іншою людиною, може вам дорогого коштувати. Це зрада, зрада себе в першу чергу. Коли ви так себе поводите, ви, да, ми де з ким ми проходимо досить дивний, інколи болючий досвід отримуємо. І коли ви розгнівалися на людину, з якою ви проходили цей досвід, ви розгнівалися на себе, ви розгнівалися на Бога, і навряд чи ви отримали той досвід і пройшли його ідеально, або плюс-мінус притомно. Вміння прощати себе і інших – це великий дар сильних людей. А коли людина розгнівалася, пустила соплі й бульби, і потім все життя ображає, носить в собі образу і гнівається на людину, з якою пройшла досвід, це все одно, що наші воїни попали в обставини життя і смерті. Кожен день вони балансують. І вони будуть гніватись на побратимів, Ми з вами побратими в житті. А інколи наші друзі, родичі, куми, свати і таке інше починають так себе поводити, починають ображатися на своїх близьких за те, що вони проходили разом якийсь болючий досвід. Тіштеся, коли такі люди відпадають з вашого життя. Вони вас не зможуть зрадити двічі. Вони вже зрадили і себе, і вас. Отже, вміння прощати – це досвід сильних людей. Тільки сильний може прощати. Я прощаю наперед. Я бачу потенціал людини, створюю умови проявити найкращий потенціал, тобто змінитися, перейти на сторону добра, розуміючи, можливо, часто, що це навіть неможливо. І для мене не являється дивом, коли людина проходить так, як проходить. Це її найвищий можливий результат. Отже, прощайте наперед, це найкраще. Не очікуйте від людей того, що вони здивують вас благородством своїх вчинків і своєї душі. І тоді ви не будете розочаровуватись, бо ви не очаровувались. А це і є прощення наперед. Не очікуйте від людей подвигу, його не буде. Але буде найкращий результат, на який здатна людина. Любіть людей такими, як вони є. Прощайте їм їх слабкості. Себе прощати теж треба, але треба бути до себе принциповим, безпощадним і вимагати від себе найкращого результату в кожній дії, найвищого результату. І це дуже легко зробити. Кожен не слово, кожна думка, кожне рішення, кожна дія мають бути останніми у вашому житті. Принаймні ви маєте їх сприймати як останнє, як ті, що неможливо повторити. Тоді ви будете щасливі і ви зможете отримати найкращий результат. Прощення – великий дар. Прощайте, будьте сильними.
Добраніч, сильні люди, духом, душею, любов'ю, щастям.